Ну а Шахтар був злий. Шахтар був злий, тому що Шахтар на тижні втратив перемогу у Єврокубках.
Так, проте Шахтар кинув максимум сил на поєдинок півфіналу Ліги Європи у матчі із Севільєю, яких виявилось недостатньо, щоб здобути перемогу, проте достатньо для того, щоб показати хороший футбол, забити два м'ячі, визнати Марлоса найкращим гравцем тижня УЄФА та зібрати повнісінький стадіон. Уболівальники, які прийшли на арену Львів, звичайно, що палко підтримували українську команду у цьому протистоянні, проте так само гучно зустрічали і гравця суперників Євгена Коноплянку. Більше про це розповість Олександр Золотогорський.
Ніколи в Україні так не зустрічали гравця команди суперника. Але ж Євген Коноплянка особливий. Його ім'я говорить про нашу країну на весь світ. І іноді з цікавим іспанським акцентом.
Евгений Коноплянка.
Євген Коноплянка – визначний футболіст, і його всі люблять не тільки в Україні, але й у нас, в Севільї. Не всі знають про його людські чесноти. Він дуже приємна людина, яка легко адаптується до нового середовища.
Хто найнебезпечніший гравець Севільї? Відповідає Ярослав Ракицький.
Хочу отметить Женю Коноплянку, он быстрый, он придает им скорости в атаке.
Ярик, ты лучший. Ты самый опасный.
У Коноплянки дуже багато справ напередодні матчу. Він затримався під час інтерв'ю, тож на тренування виходив ледь не останнім. Але під гучні оплески партнерів на полі Львів-арени Євген відчував себе ніби вдома.
Здравствуйте, Львов. Я очень, если честно, скучал.
Але з готелю Коноплянка майже не виходив. Водив хороводи лише на передматчевому тренуванні. Екскурсію своїм партнерам не провів. Вони милувалися красою Львова самі. Але от казус: у поважному іспанському виданні «АС» вирішили, що гуляли севільці вулицями Донецька. Кирилицею чорним по білому написали. Добре, хоч виправилися. І не лише футболісти воліли подивитися Львів. Ось президент Севільї Хосе Кастро Кармона із друзями, іншими керівниками клуба. Зовсім без охорони. Подивіться, на чому ця компанія повернулася до готелю. Вони випробували на собі славетні зразки радянського автопрому. І, здається, дуже цьому тішилися.
Ні, ну ти бачив таке? Ти бачив, як із неї дим валив?
От тільки протистояла Севільї значно сучасніша українська машина.
Шахтар пропустив першим, але надалі домінував. Голи Марлоса і Степаненка робили фаворитом вже донецьку команду. І Коноплянка нічого не міг вдіяти. Вразити Львів своєю грою не встиг. Пішов з поля вже на початку другого тайму. Герой зустрічі у складі Севільї, найбільший конкурент Євгена по позиції Вітоло, зіграв куди гостріше. Коноплянка, щоправда, частіше йшов у дриблінг і був точнішим у передачах. А от гравець, якого визнали найкращим на цьому тижні у Лізі Європи, Марлос, виграв у Коноплянки у всіх параметрах. Та після гри найбільша увага все одно до українця. Подивіться, як його виглядав помічник пресаташе Севільї і як радий був Євгена презентувати.
Вас так много, а?
Звичайно.
На стадионе столько людей не было. А? Я думаю, в первом тайме, конечно, лучше играл, наверное, «Шахтер». Вы видели, что у нас много было обрезок, да. Но во втором тайме мы, конечно, выровняли игру.
Сьогодні під час заміни весь стадіон встав, почав аплодувати. І паралельно з ним Унай Емері теж почав аплодувати і привітав. Він якось пояснив, чому така рання заміна?
Нет, не объяснял, не знаю. Он редко объясняет.
І як близько Шахтар був до перемоги. Могли забивати ще. Натомість дали супернику можливість натиснути і пропустили з пенальті від Гамейро. Нічия 2-2, яка навіює дуже тяжкі роздуми перед матчем відповіддю.
Шансы маленькие, не как перед игрой сегодня, но, вы знаете, команда «Шахтера» обыграла все соперники на выезде, поэтому я считаю, что может и Севилья.
А якщо ви вірите в долю, маєте бути оптимістом. Пам'ятаєте епічну дуель Шахтаря і Севільї? Так, коли гол воротаря Палопа врятував іспанців і дозволив у додатковий час пройти у чвертьфінал Кубка УЄФА. Так от у першому матчі тоді теж спочатку забила Севілья. Шахтар вигравав 2-1, а іспанці зрівняли рахунок з пенальті. Є тільки одна розбіжність – тоді Севілья грала вдома. З Севілью завжди граєте 2-2. Ось якщо згадувати ці легендарні матчі, тоді 2-2, 2-2. Але ви помінялися зараз місцями, може, це на щастя.
Да, может быть, на счастье, поэтому посмотрим, надо подготовиться хорошо.
Спасибо, Дарья.